Так, ось такий стан руля до початку маніпуляцій з покраскою. Тут більш-менш, але все одно на швах трохи є. Весь десь покоцаний. Тут витертий. Тут ця частина ліва і верх взагалі. Таке враження, що було підкрашене, я його вологою серветкою стер. Зараз пошкуримо, обезжиримо і подивимося. Ну і заматував, підготував до покраски. Ось така краска. Так, зараз не видно, але заматовано, затерто. Да. Так, і ось результат. Трошки залишилось зернистості, тому що мілкою не було мілкої наждачки. Але в цілому, в цілому руль. Ну, десь, десь отакі мілкі позалишалися. Вроді шкурив, але не видно було на той момент. Треба дві тисячі п'ятсот, полтори, вісімсот, полтори в оглядах. А я все шестисоткою, і тому отак позалишалось трошки. Але це якщо придивлятися. На загальному фоні руль як новий. Якось так. Чотири слої наложив, намагався прибрати борозди, але, але.